Класифікація і типаж тракторів. Для забезпечення ефективного використовування тракторів на сільськогосподарських роботах у різних ґрунтово-кліматичних зонах та галузях господарства потрібно, щоб їх конструкції були різноманітними. Промисловість випускає трактори різних типів і конструкцій. Трактори класифікуються за такими основними ознаками: призначенням, типом ходової частини та остова, номінальним тяговим зусиллям. За призначенням сільськогосподарські трактори поділяються на універсально-просапні, орно-просапні, спеціалізовані та трактори загального призначення. Трактори загального призначення застосовуються для енергоємних сільськогосподарських робіт: оранки середніх і важких ґрунтів, сівби, культивації, дискування, боронування, збирання врожаю та виконання транспортних, землерийних, будівельних, шляхових і навантажувальних робіт. Ці трактори мають тяглове зусилля від 20 до 60 кН, робочу швидкість 5-15 км/год. Потужність двигуна 60-220 кВт. Малий дорожній просвіт, кліренс 250-30-350 мм. Широкі шини або гусениці від 390 до 530 мм. Універсально-просапні трактори застосовуються для посіву та догляду за просапними культурами, збирання технічних зернових культур, картоплі, овочів, оранки легких і середніх ґрунтів, суцільної культивації і боронування, виконання землерийних, транспортних і навантажувальних робіт тощо. Характеристики особливо універсально-просапних тракторів: тяглове зусилля 2, 6, 9, 14, 20 кН, збільшено відстань до 600-800 мм між поверхнею ґрунту і найнижче розташованими деталями між колесами або гусеницями, кліренс. Невеликий радіус повороту 3-4 метри, змінна колія, мінімально можлива ширина коліс або гусениць, робоча швидкість до 15 км/год, транспортна швидкість 25-35 км/год і потужність двигуна від 14 до 74 кВт. Орно-просапні трактори використовуються для виконання всього комплексу обробку ґрунту, оранки, культивації, сівби, збирання урожаю, а також для посіву, догляду і збирання просапних культур та виконання транспортних робіт. Спеціалізовані трактори будуються на основі конструкцій існуючих тракторів для роботи в специфічних умовах: болотиста або гірська місцевість, а також виконання спеціальних робіт. Конструктивні особливості спеціалізованих тракторів У болотних – широкі гусениці для зменшення тиску на поверхню ґрунту, у гірських – горизонтальне положення остова при роботі поперек схилу, у бавовницьких – триколісна ходова частина зі збільшеним кліренсом та змінною колією ведучих коліс. За типом ходової частини розрізняють гусеничні, колісні і колісно-гусеничні трактори. Гусеничні трактори мають малий питомий тиск 0,035 – 0,050 мА на ґрунт, порівняно невеликі витрати на буксування, підвищене зчеплення ходової частини з ґрунтом та поліпшену прохідність. Колісні трактори відрізняються порівняно невеликими витратами потужності на самопересування, підвищеними швидкостями при виконанні транспортних робіт, меншою металомісткістю, але мають підвищене буксування. Колісно-гусеничні трактори мають спрощений гусеничний рушій, кожний з яких складається з ведучого колеса, опорного котка та полегшеної гусениці. За типом остова розрізняють рамні, напіврамні та безрамні трактори. У рамних тракторів остовом є рама, до якої кріпляться всі частини механізму. Рамний остов відрізняється підвищеною жорсткістю взаємного положення механізмів та вузлів, що особливо важливо для забезпечення співвісності валів силової передачі. Остов напіврамних тракторів складається з корпусу трансмісії, до якого кріпляться дві вздовжні балки, зв'язані в передній частині поперечною балкою. Остов безрамних тракторів складається з корпусів окремих механізмів. Головною класифікацією ознакою трактора є номінальне тяглове зусилля. Це найбільше тяглове зусилля, яке забезпечує трактор на стерні середньої щільності та номінальної вологості ґрунту при допустимому буксуванні. Для колісних тракторів 4К2 допустиме буксування не повинне перевищувати 16%, колісних тракторів 4К4 – 14%, гусеничних – 3%. Типаж тракторів – це технологічно і економічно обґрунтована сукупність їх моделей, виділяють класи, в кожному з яких є базова модель або їх модифікація. Складається типаж з певного числа базових моделей та достатньої кількості модифікацій для забезпечення ефективної роботи тракторів у специфічних умовах сільськогосподарського виробництва.
Розглянемо моделі і модифікації сільськогосподарських тракторів різних класів тяги. Малогабаритні трактори і мотоблоки класу тяги 0,2 ТС. Т-012, ХТЗ 1410, ХТЗ 1210, ХТЗ 1611, МТЗ 08 БЦ, МТЗ 112 ТС. Призначені для роботи на дрібноконтурних садових, парникових та селекційних господарствах. Їх агрегатують зі спеціальними плугами, культиваторами, жатками, окучниками та знаряддям, спеціально виготовленим для них. Трактори малої потужності, самохідні шасі класу тяги 0,6 ТС. ХТЗ 2511, ХТЗ 2512, ХТЗ 3510, ХТЗ 3521, МТЗ 310, МТЗ 320А, СШ 2540, Т-25МФ, Т-16МГ. Призначені для виконання малоенергомістких робіт у тваринництві, садівництві, овочівництві, передпосівного обробітку ґрунту, посіву, догляду за посівами, транспортних робіт та приводу в дію стаціонарних машин. Самохідні шасі – це різновидність тракторів, на рамі якого змонтована платформа для перевезення вантажу або навішування робочих органів сільськогосподарських машин і знарядь. Трактори класу тяги 0,9 ТС, ХТЗ 3130, ХТЗ 5020, ХТЗ 6020, ХТЗ 6021, ЛТЗ 55, Т-40М, Т-28, Х4М. Використовують на сільськогосподарських роботах передпосівних обробіток ґрунту, посів, хімзахист рослин і садів, міжрядний обробіток і збирання просапних технічних овочевих культур, оранки легких ґрунтів на малій площі, транспортних перевезень і для приводу стаціонарних машин. Трактори класу тяги 1,4 ТС, ЮМЗ 6 АКЛ, ЮМЗ 650, ЮМЗ 8070, 271, ЮМЗ 8274, ЮМЗ 8280, МТЗ 8082, МТЗ 100, МТЗ 570, МТЗ 590, МТЗ 800, МТЗ-900, ЛТЗ-60АБ. Широко і ефективно використовуються для обробітки і збирання технічних і овочевих культур в агрегаті з сільськогосподарськими машинами і знаряддям. Вони служать для виконання широкого спектру робіт в рослинництві і тваринництві, оранки, культивації, передпосівний обробіток, внесення сипучих і рідких добрив, транспортні перевезення та привод у дію через ВВП начіпних і стаціонарних машин. Усі базові моделі та їх модифікації в тягових класах 0,6, 0,9 і 1,4 відносяться до універсально-просапних тракторів. Трактори класу тяги 2 ТС ХТЗ-100, Т-70СМ, Т-70В, Т-90С, МТЗ-1021, МТЗ-1221, МТЗ-1222, ЛТЗ-95, ЛТЗ-155 використовують для виконання всіх операцій основного обробітку ґрунту, вирощування просапних культур, особливо для механізації робіт на бурякових плантаціях і у садах і виноградниках. Трактори класу тяги 2 ТЦ – колісні сільськогосподарські трактори загального призначення серії 150, ХТЗ-150К03, ХТЗ-150К09, ХТЗ-150К12, МТЗ-1523, серії 170, ХТЗ-150К, ХТЗ-17021, ХТЗ-17221, ХТЗ-17421, ХТЗ 17421, орно-просапні трактори серії 160, ХТЗ-121, ХТЗ-16131, 16331. Гусеничні трактори загального призначення серії 150, ХТЗ-15003, Т-1500509 серії 180, ХТЗ-153Б, ХТЗ-15007, ХТЗ-15008. Універсальні трактори класичної компанії новки серії класичної компоновки серії 210, ХТЗ 18040, ХТЗ 2142, спеціалізовані колісні трактори серії 156, фронтальні навантажувачі Т-156А, Т-156Б, ХТЗ-156М, гусеничні бульдозери бульдозерним обладнанням Т-150Д, ХТЗ-150Д03, Т-150Д0509. Крім тракторів виробництва Харківського тракторного заводу, до цього класу відносяться трактори виробництва Волгоградського і Павлодарського тракторних заводів ДТ-75Д, ДТ-75Н, ДТ-75МЛ, ДТ-175М, ДТ-175С. Трактори класу тяги 4С ХТЗ-180Р, ХТЗ-181, ХТЗ-201, ХТЗ-18040, ХТЗ-21042 і гусеничні трактори Т-4А Алтайського тракторного заводу, місто Рубцовськ, Росія. Призначені для виконання енергомістких робіт загального призначення на полях великої площі. Для цієї мети зроблено трактор Т-402 для степових зон. Трактори класу тяги 5ТЦ, гусеничний трактор ХТЗ-220 і колісні трактори К-700А, К-701, К-701М, К-734, К-744 виготовляють на Кіровському заводі, місто Санкт-Петербург, Росія. Для виконання оранки, культивації, лущення стерні, посіву на великій площі і для транспортування вантажів зроблено гусеничний трактор Т-250 цього тягового класу. Трактори класу тяги 6ТЦ, гусеничний трактор Т-130, Т-170М виготовляють на Челябінському тракторному заводі, Росія. Трактори цього класу використовують на полях великої площі при виконанні енергомістких, сільськогосподарських і меліоративних робіт. На цьому все. Не забувайте ставити лайк та підписуватися на канал.